Починаючи з 1 квітня, Нова пошта зменшила ліміти на отримання готівки з післяплати. Якщо ви продавали товар через Нову пошту, не маючи статусу підприємця, це може викликати неприємності. Хочете дізнатись більше? На зв'язку команда LP-mobi, мене звати Анастасія. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Сьогодні ми обговоримо зміни у лімітах Нової пошти, які набули чинності з 1 квітня цього року. Ті, хто регулярно використовують послуги Нової пошти як фізична особа, знають, що існують ліміти у розмірі 500 тисяч гривень на одну фізичну особу на квартал. Цей ліміт стосується отримання готівки з післяплати та переказів через Нову пошту. Такий ліміт дозволяв без реєстрації підприємця фактично здійснювати підприємницьку діяльність. Але з 1 квітня все змінюється. Через вимогу регулюючих органів Нова пошта змінює цей ліміт. На другий квартал, тобто з 1 квітня 2024 року по 1 червня, діятиме ліміт у розмірі 300 тисяч гривень на цей квартал. На третій квартал діятиме ліміт вже 200 тисяч гривень. А з 1 жовтня 2024 року цей ліміт буде вже 300 тисяч гривень на рік. Якщо другий і третій квартал поточного року ще не так вплинули на підприємців, які займаються підприємницькою діяльністю в тіні, тобто без реєстрації ФОПа, продаючи товари через Нову пошту, то з 1 жовтня це вже буде набагато складніше. Адже ліміт 300 тисяч гривень на рік – це всього 25 тисяч гривень в місяць. Що ж станеться, якщо перевищити ліміти? Найгірший сценарій – це блок від Нової пошти на всі ваші подальші операції. Але це крайній випадок. В усіх інших випадках, коли ви досягнете ліміту, то щоб продовжувати отримати кошти за проданий товар, Нова пошта вимагатиме від вас здійснювати розрахунки через рахунок ФОПа. Але я думаю, що Нова пошта буде тільки рада таким особам, адже вона зможе запропонувати їм відкрити рахунок ФОПа у своїй дочірній компанії Novapay. Novapay вслід за карткою фізичних осіб вже випустила рахунок для приватних підприємців. І після плату з ваших товарів ви можете зараховувати на цей рахунок. До речі, тарифи Novapay дуже привабливі. Відкриття та обслуговування без комісії. Платежі та зняття готівки до 100 тисяч гривень в місяць також без комісії. І вже з рахунком ФОП у вас буде ліміт до 5 мільйонів 900 тисяч гривень на рік у другій групі, яку всі використовують в товарному бізнесі. Що ж, як висновок, якщо ви вели підприємницьку діяльність та відправляли товари після плату через Нову пошту без реєстрації ФОПа, то тепер вести таку підприємницьку діяльність стало набагато складніше. І так як бюджет треба наповнювати, то відповідні органи все більше будуть боротися з нелегальним бізнесом. І лазівок ставатиме все менше і менше.
А щоб не мати болю з лімітами Нової пошти та податковою, рекомендуємо вам CRM-систему LP-CRM. CRM-система дозволить вам зекономити час та заробляти більше у товарному бізнесі. Вона має всі необхідні автоматизації, а також інтеграцію з Нова пошта та Укрпошта. Ви можете підключати лендінги, інтернет-магазини, маркетплейси. Також безкоштовно можна під'єднати чекбокс, друкувати чеки ПРРО після оплати та автоматично відправляти клієнтам електронні чеки. А якщо виникають питання, ви завжди можете звернутися у підтримку, яка працює з 9 до 9. Також у вас є 14 днів безкоштовного тест-драйву, а при реєстрації отримаєте бонус 8 кроків побудови товарного бізнесу. До речі, як ви ставитесь до цих змін лімітів Нової пошти? Як ви думаєте, чи буде тепер в Україні більше зареєстрованих підприємців? Напишіть ваші думки в коментарях. Ну а на цьому все. З вами була Анастасія та команда LP-mobi. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, ставте лайки, пишіть коментарі та на все добре!